А полтавська майстриня Аліна Цибро розігрує головну картину «Вечірня казка» зі своєї експозиції «Тепла виставка». Всі отримані кошти підуть на придбання портативних дизельних обігрівачів для військових. Усього необхідно зібрати 26 тисяч гривень. Акція стартувала 18 жовтня і наразі зібрала 2 тисячі гривень. Підсумки авторка разом із представниками фонду підбиватиме 23 жовтня. До речі, панно «Вечірня казка» у техніці килимової вишивки створене за мотивами картин Марії Приймаченко.
До мене звернулися волонтери з фонду «Ми всі з України», і їм потрібно закрити потребу по обігрівачах. Донат квиточок купується, перераховуються гроші на фонд і надсилаються мені скріншоти, я видаю номерок для участі у розіграші. І в неділю вже в прямому ефірі і розіграємо. Квиточків можна купляти кілька, тобто це збільшить шанси на виграш.